Що таке світлодіод? Світлодіодна лампа складається з багатьох маленьких лампочок, які називаються світлодіодами, або англійською LED. Це спеціальні маленькі пристрої, які перетворюють електричну енергію на світло. Як працює світлодіод і що всередині нього? Світлодіод складається з маленької частинки матеріалу, який називається напівпровідник. Напівпровідники – це розумні матеріали, які проводять електричний струм, але за певних умов. Що відбувається, коли вмикається лампа? Коли до світлодіода подається електричний струм, електрони, маленькі частинки, які передають енергію, починають рухатись через напівпровідник. Вони стикаються з іншими частинками і віддають цю енергію у вигляді світла. Але чому світло є різного кольору? Колір світла залежить від матеріалу напівпровідника. І так, в залежності від матеріалу напівпровідника, воно може відпромінювати червоне, синє або зелене світло. Чому світлодіодні лампи такі хороші? Перше – це ефективність. Світлодіодні лампи перетворюють